Планета кіно це щось. Майк. Шерон, на чому ти їздиш? Якщо вгадаєш, забирай ключі. Ууу, шеві шевель. Густо зелене. Колір вгадала. Яка крутезна тачка. Розкажеш, ким ти працюєш. Я непогано щитую людей. І Що ж ти щитала з мене? <гум> ну, гаразд. Схоже, у тебе є таємниці, дорогі авто, прикид теж. Але ти не дивишся мені в очі. Для початку дай телефон. Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей за останні чотири роки. Тепер приберемо усі випадки, де на місці було знайдено ДНК. Гадаю, це все той самий тип. Він постійно працює уздовж шосе 101. Я хочу зробити ділову пропозицію. Ти працювала в них 11 років. Ти віцепрезидентка, а мала б бути партнеркою. Твоя компанія страхує коштовності. Я роблю так, що вони зникають. Ніхто не постраждає. Я б не вмирав за страхову компанію. Залазь! У багажнику я вода. Кур'єр вестиме годинники і камінці. У покупця буде кеш. Одинадцять мільйонів в одному кейсі. Три з них віддаси мені. Хай скільки грошей у тебе є завжди буде мало. Я знатиму, коли досить. Чесно. Він щось нове планує. Давай за ним. Каже, ліс рубають, Скажімо, ще раз зустріну і вам кранти. <гум> Навіть такий розумник все одно працює за сталою схемою. Я вже за крок. Я вже знаю. Тут щось явно не так. Класна тачка. Ти по тачках. Я люблю старі американські авто. Я у дитинстві мріяв матиму станах. Як у Стіва Маквіна дивився аферу Томаса Крауна. Він крадіє там грає. Я люблю буліт, де ганяють. Ти зараз порушиш усі правила, за якими жив. Цей грабунок особливий. Настає мить, коли розумієш. Часу в тебе менше, ніж здавалось.